Варіантів вибору професій в сучасному суспільстві досить багато. Але тільки знаючи особливості тієї чи іншої професії, можна здійснити свій вибір з урахуванням своїх покликань, нахилів і здібностей. Професія, обрана людиною за власним покликом, стає джерелом натхнення, приносить задоволення і радість, а значить, найбільшу користь нашому суспільству. Правильний вибір професії – запорука щасливого життя. Швачка – одна із стародавніх професій, яка докорінно змінилася в процесі науково-технічного розвитку. У всі часи в суспільстві панували певні погляди, смаки, художні уявлення про одяг. І все це пов'язано із професією швачки. Це найдавніша і водночас найсучасніша і найнеобхідніша людям професія. Результатом роботи швачки є одяг – жіночий, чоловічий, дитячий, зимовий, літній і демисезонний. Зараз ця професія найбільш поширена в швейному і трикотажному виробництві. Працюють швачки на швейних фабриках, у цехах текстильних підприємств, на фабриках індивідуального пошиття одягу, які розташовані в кожному регіоні. Основу технологічної праці швачки становить виготовлення виробів із різноманітних тканин. Процес пошиття здійснюється за допомогою універсальних і спеціальних швейних машин і обладнання для вологотеплової обробки, прасок і пресів. Кожній епосі, кожному історичному періоду притаманні свої особливості щодо матеріалів та обробки одягу, кольору та малюнку тканини, сполучення деталей вбрання. Все це разом створює певний стиль. Стиль одягу – це своєрідне джерело тієї чи іншої епохи, яке дозволяє судити про культуру та економіку будь-якої країни.
Варто швачці сісти за швейну машинку, і на світ появляються красиві і практичні речі, без яких неможливо уявити собі наше життя. Якщо ви творча особистість, любите все красиве, то ПТУ 33 чекає на вас. Якщо ви хочете навчитися гарно шити і свої задуми втілювати в життя, то ПТУ 33 чекає на вас.